Доброго дня, друзі.
Завтра поставимо.
Треба поставити, так.
На ніч поставимо. Тому що
Угу.
Плюс они уже высадку провели.
Тут ви бачите представлені докази злочину. Злочину проти країни, проти людства. Тут, на цій площі, представлені докази агресії Російської Федерації проти України. Ви знаєте, що вони зробили медаль, яку давали злочинцям, що захоплював Крим. І дата агресії проти України на цій медальці двадцяте лютого чотирнадцятого року. двадцятого лютого чотирнадцятого року російські снайпери вбивали наших героїв на Майдані. Саме цю дату вони визначають як початок війни проти України. Ми маємо справу не тільки з жорстоким і цинічним, але дуже підступним і брехливим агресором, який розповідає всім, на всіх рівнях, використовуючи свої потужні засоби пропаганди, що вони не воюють проти України. Але тут ви бачите зброю, бронетехніку, яка підбита або захоплена нашими військовими на сході нашої держави. Ця російська техніка вбиває наших громадян, вбиває цивільних людей. Зокрема, тут представлені снаряди ракети «Смерча», які привезли з Краматорська. І поруч машини з Маріуполя, які згоріли під градом. Це страшні докази страшних злочинів російських керівників, зокрема президента Росії Путіна, за які вони будуть відповідати в Гаазькому трибуналі. Дорогі мої друзі, сьогодні, коли ми згадуємо героїв Небесної Сотні, ми не можемо не згадати героїв, які віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність нашої країни на Сході проти жорстокого, цинічного ворога. Давайте вшануємо пам'ять героїв, всіх героїв України, які віддали своє життя, захищаючи нашу рідну батьківщину, захищаючи кожного з нас, захищаючи наше майбутнє. Вічна слава героям! Дякую, друзі. Нехай Господь береже нашу Україну. З нами правда, з нами Бог, з нами буде перемога. Слава Україні! А ми зараз з вами відкриваємо виставку, яка документує, наочно документує злочини Росії проти України.
Я обійду туди і стану.
Привіт. Доброго дня.
Все під контролем.
Що це у нас?
У нас Киев, но мы можем выезжать на любую территорию.
Ну що? Нормально, да? А якщо б ще оці підвести докази.
До фото
Команда.
Іди сюди, іди сюди.
Росія всіляко блокує це рішення, тому що вони розуміють, як тільки буде перекритий кордон, ті злочинні російські терористичні угрупування, які знаходяться на захопленій території, не протримуються і декілька тижнів.
А чи це під силу поліцейській місії?
Ви знаєте, коли буде спільне рішення провідних країн світу, я переконаний, що так. Тому що Росія ховається за брехню, в тому числі і щодо неучасті своєї у війні проти України. І якраз ці факти, які зібрані тут, вони доводять це. Більше того, тут не встигли привезти також машину, яка була взята при розвантаженні боєприпасів і яка чітко відповідає всім ознакам тих машин, які заїжджали як гуманітарний конвой з Російської Федерації. Тобто навіть під виглядом гуманітарного конвою вони завозять снаряди, вони завозять боєприпаси, вони завозять військову техніку. Тобто, ви знаєте, от злочинець, він тим і відрізняється від інших, тим, що він постійно бреше. І от справжні злочинці, які сьогодні і злочини, яких представлені сьогодні тут, на Михайлівській площі, вони все одно рано чи пізно будуть відповідати. І перед судом Божим, і перед судом людським.
Привет. Я не понял, что ты тут делаешь? Из телеков есть кто-то?